Сьогодні я розповім вам 7 історичних фактів, про які ви навряд чи знали. Гарантую, деякі з них вас здивують. Факт перший. Єгипетські піраміди, які ми бачимо зараз у вигляді сірих кам'яних споруд, колись виглядали зовсім інакше. Вони були вкриті полірованим білим вапняком і сяяли під сонцем, немов гігантські дзеркала. Їх було видно навіть за десятки кілометрів у пустелі. Факт другий. Вікінги мали власний GPS. Вони користувалися так званим сонячним каменем, кристалом, який показував напрямок сонця навіть тоді, коли небо було повністю затягнуте хмарами чи туманом. Саме завдяки цьому вони могли здійснювати далекі морські подорожі. Факт третій. У середньовічній Японії в місті Кіото існував своєрідний самурайський полігон. Там воїни тренувалися на дерев'яних манекенах, які навіть могли рухатися. Це дозволяло відпрацьовувати удари мечем так, ніби бій відбувався проти справжнього суперника. Факт четвертий. Ви здивуєтесь, але перші операції на мозку робили ще 7 тисяч років тому. Археологи знаходили черепи з отворами для трепанації, і, що найцікавіше, багато пацієнтів виживали, адже кістка встигала зарости після операції. Це означає, що навіть у кам'яну добу існували своєрідні хірурги. Факт п'ятий. У Китаї винайшли дуже незвичну броню. Вона була зроблена не з металу, а з щільно спресованого багатошарового паперу. І попри свою простоту, ця броня могла зупиняти стріли і була значно легшою та дешевшою за металеві обладунки. Факт шостий. У стародавньому Римі під час свят Сатурналій усе переверталося з ніг на голову. Раби отримували свободу на один день. Вони вдягали дорогий одяг, сідали за один стіл з господарями і навіть могли наказувати їм. Це було свято рівності, але тільки на кілька днів. Факт сьомий. А ви знали, що найкоротша війна в історії тривала лише 38 хвилин? У 1896 році Велика Британія розпочала військовий конфлікт з Занзібаром. Після короткої артилерійської атаки султан швидко капітулював, і війна завершилась, ледве встигнувши початися. Ось такі дивовижні факти приховує історія. А який із них здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії.